Усім доброго дня! Я хотів би поговорити сьогодні про лобзик від компанії metabo. Це модель у нас ST18 LT130BL. Значить, в ній є регулятор оборотів. Ми бачимо. Потужність його 850 мінімум до 3000. Є захисний екран, є підсвітка LED. Є быстросъём, зроблений з алюмінію, броньований шток, направляюча подошва. Є, до речі, лита з алюмінію, а також, що класно, що можна різати під 45, мінус 45. Є три режими в нього підйому полотна. Що ще можу сказати? Є система від повторного включення, це коли у вас сіла батарея, то вам потрібно буде знову перезапустити лобзик, тоді він буде працювати. Це захист, все-таки дуже класно. Є вихід на пилосос. 130 можна різати максимально в ньому. Як ми бачимо, направляюча є. Дуже класний. До речі, зборка німецька. Він іде безщітковий. Це зекономить вашу батарею на 30%. І кольорове метало це 35 мм або звичайні метали. Отож підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають. Всім вам гарного дня!